Вони знайшли прихисток у мирному місті, житло та роботу. Проте найбільше мріють про повернення додому. Переселенці з окупованих територій працюють в управлінні соціального захисту Дружківки. Спеціаліст першої категорії відділу з питань праці та соціально-трудових відносин Наталія Кльован роботою задоволена. До війни вона працювала на Ясинуватському машинобудівельному заводі.
Работы много. Вот, э, ну, не знаю, все, все, все нормально. Рабочий процесс. То есть я привыкла к такой работе. У меня, я работала на машзаводе, у нас там тоже постоянно был большой объем работы, надо было что-то срочно делать.
Наталя з чоловіком та двома дітьми-школярами зуміли знайти себе у новому місті та у нових реаліях. Але родинний будинок, друзі та звичне життя лишилися там, за лінією розмежування. Останній раз свій дім переселенці бачили рік тому. Відвідувати власне житло не вдається через значну вартість проїзду, численні блокпости, а головне – через страх перед війною.
Я, например, не могу выехать. Ну, потому что, как бы это, ну, мне надо ехать с детьми, это очень, ну, дорого на данный момент, чтобы туда выехать. Муж периодически может, там, иногда, очень редко. Созваниваясь со знакомыми, говорят, что все равно продолжаются военные действия. Ну, как бы и в то же время и страшно. То есть, ну, у меня в первую очередь это страх. Страх за, за, за своих детей, за свою семью.
Разом з Наталією Кльован у відділі працює переселенка з Горлівки Марина Букатіна. Жінка з сином залишила квартиру, за яку ще не сплатила кредит. Останнього разу вдома була майже рік тому.
Возвращаясь назад, уже как бы начались проблемы с пересечением. Уже пропуска у нас были на тот момент, но почему-то большие, столкнулись с большой очередью на блокпостах. Мы ехали на автобусе, еще тогда автобусное сообщение было, ну, как бы без перевозчиков. Четыре часа простояли на тот момент в очереди. Вот. С тех пор мы не ездили, во-первых, потому что материальные затраты, во-вторых, потому что как бы я занялась поиском работы, работу нашла.
Навідуватися додому заважає не тільки складна процедура проходження блокпостів. Марина з семирічним сином дуже не хоче знову почути вибухи.
Надеемся, что когда-то прекратятся эти боевые действия, и мы вернемся назад к себе домой, в свою жизнь, что у нас будут цели и стремления, как было раньше, до тех событий, что случились. Сейчас на данный момент живем тут, потому что тут мы находимся в безопасности, тут хорошо моему ребенку, тут есть работа.
А поки про повернення додому та у звичне колись спокійне життя не йдеться, переселенці сумлінно працюють у Дружківському соцзахисті.
И вот они успешно прошли конкурс и были приняты к нам обе в отдел. И вот они у нас работают. Ну, конечно, мы как можем их так оберегаем.
Наразі у Дружківці зареєстровано понад двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. У кожного з них власна історія, власний біль та спогади про життя до приходу війни.